Студія Калідор презентує колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Еллері Квін. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Відділ вбивств. Місце водія.
Примітка потрібна для кращого розуміння оповідання. До тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років сигнали поворотів в автомобілях в основному подавали руками. Незважаючи на те, що перші показники поворотів з'явилися іще у тридцятих роках, та у масове виробництво вони потрапили тільки в кінці п'ятдесятих.
Братів Брезерс було четверо, доки не помер великий Дейв, найстарший. І тоді їх стало троє. Цей день був дуже поганим для кожного із них. Доки великий Дейв обіймав місце керманича, ні у кого не виникало питання, куди саме рухатись. Зникнення ж його керівної руки змушувало Арчибальда, Еверета та Чарлтона Брезерсів керуватися власними чуттями. І рано чи пізно вони повинні були опинитися у кюветі. Вдова ж великого Дейва подбала про те, аби це відбулося швидше рано, аніж пізно. Того дня відбувалося засідання ради гірнодобувної компанії «Чотири брати». Воно збиралося раз на півроку. Вдова успадкувала чверть акцій чоловіка і тому уже в четвертий раз поспіль обіймала велике крісло Дейва, заповнюючи його майже повністю. Це була доволі велика молода жінка із довгими ногами, світлими локонами волосся, а також доволі пишною і багато орнаментованою, немов французьке тістечко, фігурою. Троє братів не заперечували проти її присутності. Вона надавала стимул тому, що завжди було нудною необхідністю. Принаймні не заперечували Арчібальд та Еверет. Про Чарлтона важко було сказати. Він мав муміфікований вигляд і нагадував засохлий перець, який теліпається на стіні кухні. Арчібальд нагадував безволосого Санта-Клауса, рум'яного та галасливого. Зрідка він кидав на Дейзі Бразерс палкі погляди, так ніби вона була покоївкою його дружини, а дружина у цей час перебувала у Ньюпорті. Еверет із сіруватою шкірою та різким поглядом мовчки в ряди годи посміхався вдові і похитував головою.
Але Дейзі Бразерс не звертала уваги ані на Арчибальда, ані на Еверета. Здавалося, що вона не слухала навіть гугнявий роздратований голос Чарлтона, який головував на зборах, як і останні два роки. Ну що ж, якщо більш питань немає, нарешті заявив Чарлтон, то я пропоную. Та у цю мить Дейзі відвела свій погляд від портрета чоловіка, великого Дейва, який висів на стіні їх кабінету. Чому ж немає? У мене питання є, сказала вона. Арчібальд припинив кидати їй погляди. Посмішка Еверета стала зацікавленою, а Чарлтон підняв свої похмурі брови. Вони всі троє глянули один на одного так, ніби це не Дейзі, а полірований стіл почав розмовляти. Тоді перевели погляд на неї. Дейзі не змусила себе чекати. Діловим тоном вона почала. Під час заснування гірничо-промислової компанії «Чотири брати» кожен із вас і мій чоловік Дейв внесли по двадцять п'ять тисяч доларів до установчого капіталу, і кожен отримав двадцять п'ять акцій. Сьогодні холдинги нашої корпорації перевищують початковий внесок у сотні разів. Ну-ну, сказав Арчібалд. Все правильно, Дейзі, все правильно, буркнув Чарлтон, починаючи підводитися. Але Еверет, все ще всміхаючись, поклав долоню на висхлу руку брата. Почекай, вона іще не все сказала. Після смерті Дейва, продовжувала молода вдова, ви троє почали хм, відриватися. Наприклад, мій чарівний швагро Арчібалд розтратив гроші на дівчат. Еверет заклав свою розумну голову букмекерам та шулерам, а Чарлтон, коли не стало Дейва, який розказував, що і як робити, спустив на біржі останню сорочку. І при всьому цьому ваші чарівні дружини продовжували тринькати гроші так, немов наша компанія видобуває не вугілля, а алмази. В результаті ви опинилися у скруті і потрапили, так би мовити, у боргову яму, з якої тепер намагаєтеся вибратися, продаючи частину своїх акцій компанії «Чотири брати».
Троє братів почали водночас щось говорити, але Дейзі спинила їх. Вона відкрила свою сумочку, зазирнула у листок паперу, який видобула звідти. Великий коханець Дон Жуан Арчі продав дев'ять зі своїх двадцяти п'яти акцій, Розумака Ев – сім, а маленький Наполеон Чарльтон продав десять. Запала тиша. Потім раптом засміявся Арчібалд. <laughs> Ніколи не підозрював, що на цих гарненьких плечах є така мудра голівка. Еверет нічого не сказав, втім, його посмішка стала задумливою. Отже, я був не єдиний, Чарлтон сердито зиркнув на братів. І до чого ж ти хилиш, Дейзі? У первинній угоді, яку підписали ви троє і Дейв, швидко відповіла вдова, фігурував один пункт, який включили з метою запобігти тому, що нині й відбулося. Відповідно до цього пункту, якщо будь-який партнер корпорації отримує контрольний пакет акцій, він може викупити частки інших за їх початковою вартістю. Брати здригнулися. Чарлтон вишкірив свої дрібні зуби. Ну і що? Ніхто не має контрольного пакета. Неправильно, посміхнулася йому чарівно Дейзі. Акції, продані вами, були придбані мною через підставних осіб. Твої десять, Чарлтоне, твої сім, Еверете, і твої дев'ять, Арчібальде. Я викупила у вас трьох двадцять шість акцій, а Дейв залишив мені двадцять п'ять. Складіть їх усі разом, і ви отримаєте п'ятдесят одну акцію. Це дає мені контрольний пакет. І тепер я вирішила скористатися своїми правами згідно із угодою. Вона покоперсалася у сумочці і вийняла три папірці. Це три завірені чеки. Чек на шістнадцять тисяч доларів за твої акції, які лишилися, Арчібальде. Чек на вісімнадцять тисяч за твої акції, Еверете. І чек на п'ятнадцять тисяч за твої п'ятнадцять акцій, Чарлтоне. Що? Шістнадцять тисяч? Вигукнув Арчібалд. Та мої шістнадцять акцій вартують понад півтора мільйона. Ти що, гадаєш, можеш викупити їх по одному центу за долар?
Я дозволю твоєму адвокату відповісти на це питання. Чарлтон Бразерс почервонів. Еверете, щось таке було у первинній угоді? Вона каже правду? Еверет кивнув, продовжуючи дивитись на вдову. Бліді безкровні губи Чарлтона скривилися. Ах ти ж дешева шльондра, прошипів він. Не думай, що тобі вдасться це зробити. Замовкни, Чарлтоне. Арчибалд підвівся, підійшов до вдови і обережно обійняв її за плечі. А чому б нам з тобою, крихітко, не піти кудись і не обговорити усе це? Дейзі підвелася так несподівано, що Арчибальд мало не втратив рівновагу. Джентльмени, даю вам рівно тиждень на те, аби ви проконсультувалися із адвокатами, і вони переконали вас у безглуздості спроб оскаржити цей договір у суді. Вони скажуть вам, що ви не маєте жодних шансів. Вона поклала у сумочку три чеки і повернулася, збираючись вийти. Але тепер підвівся Еверет і заговорив вперше. Одне питання, Дейзі, можна? Так. Скажи, чому? Дейзі Бразерс сперлася на стіл. Її обличчя виражало два почуття – гіркоту і водночас тріумф. Великий Дейв познайомився зі мною, коли я була стриптизеркою у Бум-Бум. Він був гарним бізнесменом і доброю людиною. Він викупив мене, заплативши два долари за шлюбну ліцензію і п'ять мировому судді, а потім казав, що я виявилася найкращою угодою у його житті. Ну що ж, Дейв мав рацію. Він дав мені респектабельність, а я йому десять найщасливіших років у житті. І я теж була б щаслива, якби, якби не ви і не ваші гранддами. Судячи із того, як ви і ваші дружини поводилися зі мною, можна було подумати, що Дейв одружився із здохлою акулою. Всім своїм виглядом і поведінкою ви показували, що я не вашого кола, що я заробляла на життя, роздягаючись перед компаніями п'яниць. Я намагалася не осоромити родину і вас. Я навіть брала уроки гарних манер, але все марно. Вас я б іще терпіла, але ваші дружини мене дійсно дістали до печінок. Задля пам'яті Дейва я не повинна із цим миритися. Я була його дружиною, а його дружина заслуговує на те, аби із нею в родині поводилися як із леді, навіть якщо вона нею не була.
Тож я вирішила, що коли мені випаде можливість із вами порахуватися.
Вдова великого Дейва несподівано увірвала свою промову. Її слова немов зависли у повітрі. Вона випросталася, і тільки тепер усі троє братів побачили, як важко вона дихає, немов після пробіжки. Та коли вона заговорила знову, її голос лунав спокійно. Чекаю вас трьох у себе вдома рівно за тиждень з вашими акціями.
Еллері знайшов свого батька, інспектора Квіна, біля маєтку Дейва Бразерса на Іст-Рівер. Від самого ранку йшов марудний дощ, тож Еллері довелося брьохати калюжами на під'їзній алеї, перша ніж він приєднався до інспектора під навісом біля арки, яка вела до двору. Невже ця поїздка була настільки необхідною? Невдоволено буркнув Еллері, струшуючи воду зі свого капелюха. А якщо так, то, то чому таксист не зміг висадити мене тут, під дахом? Чому ви заборонили сюди проїзд? Захищена від дощу частина алеї була огорожена мотузками із наліпками поліції. Нам потрібні сліди шин, пояснив йому інспектор Квін. Я гадав, ти захочеш над цим поміркувати, Еллері. Справа кепська, вбивство і... ну, не знаю. Еллері перевів погляд на сліди коліс декількох автомобілів, які, вочевидь, нещодавно проїздили цією захищеною алеєю. Ну, гаразд, хто, як, коли, чому і так далі, запитав він. Місіс Дейзі Бразерс, колишня стриптизерка з нічного клубу, а тепер вдова мільйонера Дейві Бразерса. Зарізана між другою і третьою годиною дня кимось із трьох її швагрів, братів покійного чоловіка. Я почув цю історію від її адвоката. Інспектор розповів Еллері про засідання ради гірничодобувної компанії «Чотири брати», яке відбулося минулого тижня, і оповів про трюк вдови великого Дейва із акціями. Вочевидь, вони з'ясували, що вона має рацію, коли сказала, що вони тільки намарно витратять гроші, якщо намагатимуться судитися з нею.
Отож вони вирішили діяти незаконним способом. В результаті вона лежить мертва у своїй бібліотеці із трьома завіреними чеками. Жінка була сама у будинку. Після смерті чоловіка вона розрахувала усіх слуг і жила як відлюдниця, займаючись лише справами. Зрозумів, тату, а до чого тут сліди шин? Ха, три автівки приїздили сюди по черзі, зітхнув інспектор. Судячи зі слідів, це були Кадилак, Роллс-Ройс і Шевроле. Приїздили вони саме у такій послідовності, як я назвав. Кадилак випуску п'ятдесят першого року належав фінансовій компанії, тобто я маю на увазі, на ньому приїхав Чарлтон Бразерс. Старий Роллс Аверетт Бразерс придбав задешево у Лондоні минулого року. Ну а на Шевроле полюбляє їздити Арчі Бразерс, коли відвідує своїх подружок, але не хоче, аби це помітив якийсь вульгарний репортер. Я допитав їх усіх трьох, і вони зізналися, що дійсно приїздили сюди між другою і третьою годиною окремо із інтервалами хвилину п'ятнадцять-двадцять. Так, зрозуміло. І їх свідчення збігаються? Запитав Еллері. Абсолютно. Звісно, це змова. Вони заздалегідь підготувалися до зустрічі зі мною. Кожен каже, що застав жінку уже мертвою, злякався і втік. Ну, їм довелося це сказати, задумливо промовив Еллері. Інакше як би вони пояснили, що не віддали їй свої акції? Ну що ж, давай поглянемо на леді. Вдова виглядала жахливо. Хто б з братів не вбив її ножем для розрізання паперу зі столу великого Дейва, він вклав у цю дію дуже багато пристрасті, завдавши декілька жорстоких ударів. Груба робота, скривився інспектор. Що тільки люди не зроблять заради грошей. А це що? Еллері підняв олівцем чоловічий плащ. Той був вологий. Край правого рукава наскрізь промок від дощу, а перед плаща було забруднено червоним. Плащ був не новий, середнього розміру. А це ми виявили його під шкіряним кріслом, відповів інспектор. Вдова захищалася і забризкала кров'ю плащ вбивці. Аби його не впіймали і навіть не бачили у такому плащі, він залишив його тут.
Серйозна помилка, зауважив Еллері. Хм, ти так думаєш? На плащі немає ніяких особливих ознак. Кишені вичищені навіть від пилу. У кожного із трьох братів були такі плащі, і у кожного із них одяг середнього розміру. І кожен з них заперечує, що це його плащ, стверджуючи, що свій давно викинув. Схоже, нам не дістатися до вбивці методом виключення. Ну, чому ж? Є й інші шляхи, промовив Еллері. Його батько тільки знизав плечима. Ми, звісно ж, проведемо аналіз поту, волосся і пилу, але вони не завжди дають переконливий результат. Боюся, синку, ми витягнемо з цього плаща не більше, аніж із ножа, на якому не лишилося відбитків. Я не згоден, тату. Ти гадаєш, я щось пропустив? Вигукнув здивовано інспектор. Де? У ножі, у положенні тіла чи у плащі? Так, тату, ти пропустив те, що вказує на те, хто саме з братів убив вдову великого Дейва. Поглянь-но на нього. Плащ лише злегка вологий від дощу, але нижня частина правого рукава чомусь промокла наскрізь. Як це могло статися? Брати приїздили сюди поодинці, у різний час і кожен на своїй автівці. Дощ іде від самісінького ранку. Таким чином, власник цього плаща кермував автівкою під дощем. За таких обставин і особливо в місті. Скажи, будь ласка, що ти зазвичай робиш, кермуючи машиною, що здатне промочити наскрізь рукав плаща? Ну, подаю рукою сигнали поворотів. Інспектор Квін виглядав здивованим. Але водій завжди сигналить лівою рукою. Еллері, а у плаща мокрий правий рукав. Чудово, тату. Висновок: водій подавав сигнали правою рукою. Але це неможливо, тому що... Інспектор раптом обірвав фразу і повільно промовив. Так, це... це можливо, якщо автомобіль із правостороннім кермом. Саме так, тату. Кадилак Чарлтона і Шевроле Арчибальда – американські машини із лівостороннім керуванням, сказав Еллері. А ось третя автівка, Роллс-Ройс, британська. Більш того, вона придбана уживаною у Лондоні, отже, напевно, має правостороннє керування. Це вказує нам, що вбивцею був власник Роллс-Ройса, Еверетт Бразерс.
Між іншим, тату, а як він виглядає? Він здатен на таке? Еллері Квін. Відділ вбивств. Місце водія. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей неймовірний детектив. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал. Подобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!